Бог – це безумовна любов. Вона не любить менше алкоголіка чи наркомана. Бог не любить менше осіб, які впали, ніж тебе і мене. Сьогодні ти, тобі здається, що ти близький до Бога, а завтра можеш відійти від Нього. Подивись, як близько був Петро і Юда. І як в один момент змінилося. Тому важливо дбати, дорогий брате та сестро, про ці відносини з живою любов'ю, з живим Богом. І тільки ставши справжнім учнем, учнем, ти зможеш, не заперечуючи існування і гідності іншої людини, говорити до неї зрозумілою мовою, мовою прийняття. Так важливо, щоб ти вмів це робити. Тільки тоді, коли людина відчуває себе прийнятою, що її не хочуть принизити, тоді вона готова почерпнути з тебе цієї твоєї живої віри. І тоді вона готова змінити своє життя. Бо Бог наділив нас кожного своєю гідністю, гідністю людини.